Жуль Верн був русофобом, але ще більшим русофобом був створений ним персонаж капітан Немо.
Во имя добра я уничтожу зло.
В первинному задумі цей капітан безжально топив російські кораблі, методично знищуючи російський флот зі свого підводного човна.
Приготовиться к бою.
Корабль потерял остойчивость, сдетонировал, сдетонировал боезапас.
Але чому він це робив і чому такий прекрасний персонаж зазнав таких непоправних змін в процесі редагування? Це можна зрозуміти із листування Жюль Верна. Отож, його видавцю не сподобались ці позитивні риси характеру капітана Немо. Він написав класику, що капітан здійснює русоріз надто інтенсивно і необґрунтовано, і взагалі веде себе підло. Відповідаючи на такі обурливі закиди, Жуль Верн пояснив мотиви свого підводного героя. Капітан Немо – це польський шляхтич, котрий пережив вторгнення росіян і бачить, як його нація зникає під російською тиранією. Московити позбиткувались з його дочки, ліквідували частину сім'ї, а друзів вислали в Сибір. Жуль Верн змалював все це із реальних подій, котрі мали місце кілька років до цього, коли росіяни жорстоко подавили Варшавське повстання і почали денаціоналізацію та русифікацію поляків. Захищаючи свого польського персонажа, він написав, що на його місці він би топив російські кораблі без жодних докорів сумління. Але видавець переміг Жюль Верна комерційними аргументами. Книги планувалось продавати в Російській імперії, і тамтешня цензура не пропустила би героя поляка.
Те, кто затевают эту русофобию, русофобию затевают, вот это вот.
Жуль Верн був невдоволений і писав, що тепер образ капітана став слабшим, але із комерційних мотивів згодився із аргументами видавця. Його русофобія виявилась недостатньою. Цікаво, а як би звали польського героя, якщо б він залишився у книзі?
Grzegorz Brzęczyszczykiewicz.